Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати каштани. Я вже декілька разів готувала, а саме два рази готувала. Перше я запікала, а другий раз нещодавно я додавала каштани до качки, коли запікала її. Це дуже смачно. І качка вийшла смачна, і каштани всередині дуже-дуже смачні. А вони ж ще корисні. Так. Так що готую каштани, і в мене ось такі каштанчики є. До речі, ці каштани я сама збирала. Так. І зберігаю їх. Дозберігалась до, до того, що вони вже так подсохли всередині. Да. Ось так. Тріскаються. Так, зміншились всередині. Так, нічого, ми зараз їх приготуємо. І є ось такі в магазині. Вони ще такі сиренькі, тверденькі, не дуже великі. До качки я купувала більш такі крупніші каштани. Так, купила, як кажуть, те, що було. Так, це ми потім будемо готувати. А зараз потрібно все ж використати ці, щоб вони не зіпсувались. Так. І мені потрібно їх почистити. Що, що я з легкостю і зроблю. Так. Так, буду чистити. Ось так почистила, трошки залишила. Із цих я зроблю настоянку на горілці. Так? Навіщо? Я вважаю, що це дуже корисна буде настійка, <laughs> настоянка. Бо звичайні каштани не їстівні, звичайні їх називають конські каштани, так? Корисні. І настоянку використовують для зміцнення судин. А ці теж дуже корисні. Саме перше, що мені сподобалось, коли я колись читала про ці каштани, що вони для схуднення. Так. Так що будемо худнути, так? Ну, я шуткую і не шуткую, але ж така кількість амінокислот, яка є у їстівних каштанах, навіть я не знаю, де ще можна знайти стільки. Так що будемо їх використовувати теж. Так, а зараз, а, зараз. Зараз ще хочу сказати, що Потрібно, коли відчищаєте скорлупку, дивитись, щоб ось те погане, так? Щось трошки плесень завелась. Так що я одразу відділяю. Їх небагато, але ж вони такі є, які трошки чогось не посохли, а почали псуватися. Так що в сторону, подалі в сторону. Так, і будемо готувати. І я беру половину цих горішків, <laughs> так, горішків, горішків каштанів. І ось так подрібню ножем, і потім спробую перемолоти далі. Так, не все так сталося, як бажалося. Ось так перекручується, перемелюється. Дуже, так, дуже слабенько. Потрібні кращі машини, да? І я зараз о, в іншу пересиплю, спробую, як працює інша машина. Так. Не будемо рекламувати виробників блендерів, так? Але ж старенький працює краще. І ось такі, така суміш вийшла. Ще не борошне, але ж е, краще перемололи, ніж перший мій новенький. Так. Так, не знаю. Досі не знаю, що готувати. Хотіла оладки, але ж не дуже, не дуже борошно, так? Печиво? Так, не знаю. Ну, зараз зробимо, зробимо щось, зробимо. А з цих горішків ми зробимо так. Пересипаємо їх в ємність глибшу. Так. Помиємо і заливаємо водою. Так, я зараз помию і ще раз залью. Помила під проточною водою і заливаю знову водою.
Так, щоб покривали. Ось, ось так. Вода не обов'язково переварена, потрібно, щоб вона була хороша вода. Чи фільтрована, чи джерельна, чи відстояна. Так. І це будемо готувати завтра. А сьогодні все ж будемо продовжувати цю страву. Не знаю навіщо, але ж я спробую просіяти. Сіто крупне. Я не знаю, як воно буде. М-м-м, не знаю, як воно буде. Смачно буде. А тут крупне. Нічого. Щас я ще щось придумаю. Так. Так. Просіяне дрібне я ще перемолола на кавомольці. І ось це, що крупне, теж спробую перемолоти. Все гарно виходить. Так. Будемо робити оладки. Так. Так що я каву не вживаю, але ж кавомолка згодилася. Так. Готуємо оладки. Щось не можуть зупинитись мої мислі. Вже передумала оладки готувати. Е, так, банани псуються, потрібно щось з них зробити. То будемо робити печиво. І я переважу все ж, щоб потім знати, скільки я каштанів поклала. Так, скільки, скільки там? Ну, шістсот. Так. Готуємо. Так. Пів чайної ложки солі. Таку пів чайної, так? Але ж з горкою. Розпушувач. сімдесят грамів масла. Так, все одразу.
Банани вилкою пере... перетримо, сметану, сто грамів сметани. Так. Яйця. Скільки зараз будемо вирішувати? Три, мабуть, три. І борошно. Так. Де, де моя велика ложка чи вилка перекручувати, переминати? Сказала про велике і згадала, вона ж в мене дійсно є. Ось така велика. Якщо порівняти, це звичайна, а це велика. І вона лежить, не знаю чого. Мабуть, треба використовувати. Зараз я спробую. Чого вона лежить? Так. Так, буду двом, обидвими руками. Додала три яйці, сто грамів борошна поки. І, як хто, мабуть, помітив, я до печива не взбиваю яйця. Якщо оладки я роблю, то я взбиваю окремо, так, білки. А тут до печива нічого не взбиваю. Але ж я яйця мию. Мабуть, ви все теж знаєте. І теж так робіть, бо яйця потрібно мити. Так. Але ж я що не так зробила? Я одразу вбила яйця сюди. Це не можна. Кожне яйце потрібно вбивати в окрему чашечку, дивитись, а потім тільки додавати. І це дуже важливо. Так що запам'ятовуйте, будемо перевіряти. Так, запам'ятали ви чи ні? Так, спробую далі перемішати великою вилкою. Ось таке ріденьке тісто виходить. Борошно я не хочу більш додавати, але ж і ризикувати, що не вийде, теж не хочу. Тому додаю велику, ну таку, ложку псиліума. Перемішую і на противень. Трошки п'ять хвилинок, щоб постояла, потрібно. Так, гарно перемішати і п'ять хвилинок, щоб так, настоялось.
Ось так виклала ложкою так. І зараз ставимо до духової шафи. А тим часом заварюємо чай і далеко не відходимо від кухні. Поки печиво доготовлюється, ми зробимо настоянку. Подрібнила, почистила, а потім подрібнила їстівні каштани. Так. І хочу сказати, якщо ви робите якісь настоянки, не обов'язково багато додавати так, всілякої речовини. Трошки. Мабуть, ось цього вже багато. Так. А дехто цілу ємність, цілу банку і потім заливають. Ні, не потрібно. І беру горілку, не буду казати яку, бо я рекламою не займаюсь. І наливаю. Ось. Так. Ось стільки, трошки більше. чотириста мілілітрів, я думаю, що я налила. Все, закриваю кришкою і ставлю в темне місце. І де, деякий час ось так підходжу і колотаю на двадцять одну добу. Так. Печиво готове. Я вже півтори з'їла печенюшки і дуже хочу ще. Але ж спочатку зовсім, зовсім думала, що не вийшло. Нічого, все вийшло. І вони такі м'ягесенькі, бо я додавала псиліум. Якщо б псиліум не додавати, вони б розплились і були б тонесенькі печенюшки. А так ось такі м'ягесенькі, як пирожки. Так, на що схоже? Схоже на печиво з чуфи. Так, я вже робила таке. Ось воно схоже. Але ж ніякого але. Враховуючи склад їстівних каштанів, їх потрібно вживати, так? Ще будемо щось готувати, так? І не один раз з каштанів різні страви. А печиво. Ніби ти так, таке тісто <clears throat> отісливо, или як сказати. Але ж смачно все одно. Потрібно було не додавати банан, щоб знати, від чого це. Але ж я поспішила і додала банан. Так. Не знаю що, а його хочеться їсти і їсти. Але ж тут цукру немає. Не знаю. Дуже смачно. Я вже звикла. М-м. Дуже корисно. Так, вживайте різноманітні страви. А чай я заварила, мабуть, міцний. М-м-м, ну нічого. В першій половині доби можна і міцний попити. Зелений. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.